Вітаємо з вами знову з сайту Obrabotki.com.ua. Сьогодні показуємо варіант обробки по друку договорів з шаблону Word, тільки трішки адаптовано під конфігурацію БАС АГРО і направлено на роботу з договорами оренди. Отже, є в нас БАС АГРО і ще одна відмінність: тепер це не обробка, тепер це розширення, що дає там деякі більш розширені можливості. Значить, як це виглядає? Є в нас довідник договорів. В списку договорів, наприклад, виберемо організацію. У нас з'явилась кнопка "Друк договору оренди". Така ж кнопка є і в самому договорі, коли його відкрито. Друк договору оренди. По натисканню на кнопку з'являється вікно попереднього перегляду, яке показує заповненість всіх реквізитів, які можуть бути використані в самому договорі. З лівої сторони це організація, тобто орендар, з правої орендодавець, тобто фізособа. Є у нас ще ось такий маленький підрозділ, який ховається, параметри оренди. Тобто по одному договору може бути кілька ділянок. Відповідно, на кожну ділянку заводиться там як окремий договір, так і окремий додаток. Для цього ми натискаємо параметри оренди і вибираємо потрібну ділянку. Так, у нас всі підтягуються параметри з ділянки, з нормативки, суми, адреси і так далі. І по кнопці "Сформувати", тобто тут можна підключити там кілька різних шаблонів. По кнопці "Сформувати" нам формується, заповнюється наш договір. Випадає віконечко, яке пропонує або зберегти тут і зараз договір в файлик. Тобто назва ось файлика формується наступним чином, тобто договір оренди, його назва, його дата і дата, якою ми формуємо, власне, цей документ. По кнопці "Зберегти" Питає, куди хочемо зберегти, вказуємо, нажимаємо «Сохранить». Ось таке віконечко з'являється, можемо відразу його жмакнути, і відразу відкриється та папка, куди ми зберігали. Можна відкрити цей вордовський документ, і ми бачимо, що в цей шаблон нам заповнилась куча даних. Так? Тобто номер, договір, там, організація, орендодавець. Далі вказані площі, кадастрові номера, документи, на підставі яких діє, сума виплати, термін, на який вкладено договір. Так, що там ще є? Так. Ну і внизу, відповідно, теж вказані реквізити обох із сторін. Також в цьому варіанті є ще акт прийому передачі, який теж заповнений даними з договору. Це один з варіантів договору, який дав один з клієнтів. Тобто у вас, звісно, може бути свій, і ми його можемо адаптувати <clears throat> під цю обробку. Варіант другий, коли ми не зберігаємо на комп'ютер, а, наприклад, ось нажимаємо «Сформувати» і кажемо, що ми хочемо приєднати до договору. По кнопці «Зберегти» договір нам відкривається так само, але при цьому, якщо ми вернемось в карточку договору по кнопці зі скрепкою, ми ось бачимо, що приєднався уже варіант з заповненого договору. Ну, ми тут його можемо там для перегляду відкрити, або можемо його відкрити для редагування. Якщо завтра, наприклад, ви сформуєте цей договір, то в кінці там буде дата формування вже того дня, коли ви сформуєте. І таким чином можна зберігати різні варіації цього договору. Да, скажімо так, змінилося щось тут в даних, ви можете <clears throat> зберегти змінені дані. Ось таке розширення, то повторю ще раз, направлено на агропідприємства, на договори оренди землі. Маєте таку потребу, звертайтеся, покажемо, адаптуємо, можемо закласти вашу логіку, ваші реквізити. Да. Ну, так, це один із варіантів, який був виконаний під потреби замовника. У вас може бути своє якесь бачення. Тому ось так. На цьому все. Дякуємо за увагу.